Щас. Так, та що, добрий ранок. Ось дивіться, вже малий. Вже майже зібраний. Да, ще не наглажений. Зараз будемо. Все виведено, блін, в ідеал. Зараз трошки ще накрасимо йому губки. Не так, як е, є. Як оце ось дивіться. Це ось хочемо щось з неї зробити. А ось дивіться, тут шпакла, напевно. Ну скільки? Ну, міліметрів п'ять. І це ж хочемо по, по, крас, по красоті все зробити. Ну, це ж уявляєте, оце вистукать. Тут треба сто доларів брати за, <laughs> за рихтовку і покраску.
Ні, мені його проще нове зробити.
Да, його ле- реально легше. Ну, коротше, тут умільце і ось де колись вивалювало цей пальчик. І ось де, дивіться, шпакло лежить. Ось. Оце шпа- шпакло. Ой, коротше. А так, машинка вже майже, майже, майже в кучі, як я б так сказав. Зараз ми це все помиємо, вивели всі зазорчики по, по, на, на цих, по цьому все вивели. Зараз повв'язуємося, виганяємо на двір і покрасочка. І додому поїде цей пареньок, слава Богу. Якось так.